Привіт! яПолтава. Я твоє місто. Мені вже більше 1000 років. І за цей час я накопичила багату та різнобарвну історію. Але історія завжди йде поруч із міфами та легендами. Тож сьогодні пропоную разом розвінчати кілька цікавих міських оповідок. Чи знаєш ти, що існує легенда про привида шведського короля Карла XII? Кажуть, що після Полтавської битви його дух блукає полем, де відбулася битва. Особливо це можна побачити вночі під час густого туману. А ось ще одна романтична історія. Якщо пара закоханих зізнається у своїх почуттях біля білої альтанки, але згодом розлучиться, то за легендою вони більше ніколи не знайдуть справжнього кохання. Є й багато оповідей про приховані скарби, наприклад, про золоту царську карету на дні Ворскли, або ж про мазепинське золото, яке нібито заховано десь поблизу мене, а ще про таємничі підземелля під містом, які ховають свої секрети й досі. А які легенди чув ти? Поділися ними в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Я твоє місто. Ми одне ціле. Підписуйся на мою сторінку, адже попереду ще багато цікавого.